Зараз дуже, дуже коротко. <laughs> Постараюсь. Е, Цикадка. Що таке цикадка? Як з нею боротися і взагалі що це воно таке? Е, Чому знімаю це відео? Бо якось попередньому я робив ролик, там непонятно на що. Ну як непонятно що, не пам'ятаю на що. І у книжці була фото. До речі, дуже класна книжка, може деякі відео так і буду по фото робити. Може, ви будете мені якісь запитання задавати, я буду показувати картинку і будемо разом це все розбирати. Тому що таке цикадка і як з нею боротися, і яку вона шкоду може принести нашим деревам. Дивіться, я вважаю, що м, така проблема є дуже у багатьох. Вона в основному є на молодих деревах. Вони, е, цикадка, ось дивіться, така красуня, бачите? Відкладає свої яєчка, робить оцим ріжком, робить надрізи, ось ці, надрізи робить і відкладає сюди свої яйці. Тоді тут вилуплюються е, маленькі буйволятка, і вони падають е, всі вниз, і в бурянах розвиваються, і поняли, це йде безперервний процес. Як це боротися? Ось е, автор, е, спираючись на досвід, мабуть, е, садоводів, рекомендує робити проклеймом. Це дійсно теж хорошо, але, але є, на мою думку, є трішечки кращий захист, як просто обробити проклеймом. Дивіться. Саме перше, ви маєте обробити ранньою весною олійно-масляним препаратом, тобто всіма відомими, там Зімовіт, Олімікс, препарат В, Б, М. <laughs> Зрозуміли, да? Тобто ними ви маєте зробити, ви натягнете пленочку і там все буде задихатися. Це перше. Якщо ви по якійсь причині його не зробили, ви маєте боротися інсектицидами. Да, ви можете використовувати Проклейм, можете використовувати Енджіо. Тобто ваша задача використовувати більш е, системні інсектициди, системної дії, щоб вони в дереві працювали і знищували всі ці е, м, жучки. Це таке перше. Друге, в обов'язковому порядку під деревом має, не має бути у вас бур'яну. Бур'ян – це ідеальний розвиток для цього шкідника. Тобто бур'яну має не бути. В ідеалі ви маєте обробити, обсапати, обкропити якимись е, препаратами від бур'яну, щоб у вас його не було. Бо якщо його не буде, їм не буде де розвиватися, в тому числі і, звичайно, у вас їх не буде. І ще я рекомендую е, обробити, якщо у вас вже ось такі, дивіться, ранки вже є, обробити Топсін М. Це фунгицид. Е, ви зараз мене спитаєте, ну хтось там, якщо хтось відео не додивиться, скаже, що ти меліш, який фунгицид е, проти жучка. Е, фунгицид ви будете цей Топсін М використовувати, бо він ще має дію зажива, заживляння м, механічних пошкоджень. Тобто я, наприклад, себе використовую після градобою на, е, в саду, бо в мене немає градобойної сітки, Топсін М. Тобто вона вам, цей препарат Топсін М, позатягує ось ці всі язвочки, такі ранки, ось зверніть увагу. Тобто, зрозуміли, інсектицид, Топсін М зо два рази пройтися за рік, щоб воно все затягнуло і, і щоб не було бур'яну. От і все. І потім ще можливо, можливо, якщо може десь я щось буду бачити, можливо, ви щось будете підказувати. Е, і такі, тут дуже класні такі фоточки, що бомба, і по них можна, е, я буду ділитися своїм досвідом, буду е, показувати, що рекомендують е, садоводи. Тому будемо разом е, працювати і візуально бачити наші проблеми. Тому, тому якось так, отак ще почекайте, трошки я ще полистаю, може хтось щось е, для себе знайде е, щось цікаве. Тобто листя такі, знаєте, бувають, вони вже аж прозрачні, один склети лишають, бачите? Це все є такі в нас шкіднички. Тому, тому, тому дивіться, ану, може ще дивіться, листячко, бачите, погрижене. Зверніть увагу, може хтось щось попаде в когось на таке. А я якщо щось буду цікаве тут е, читати, продивлятися, так я буду і, мабуть, відео робити. Ось дивіться, щитівочка, ну це вже дуже запущена форма. Ось такі ось вигляди, бачите, має щитівка, ось, бачите, щитівка, щитівка, ось, бачите, зверніть увагу. Потім думають, а що ж це з моїм деревом е, трапилось, чого це, чого ж це так, бачите, ось я тако, може комусь хтось нажме на паузу, зразу прочитає собі від себе, як. Ось, дивіться, бачите, що листочки такі, зараз будете говорити, не вистачає якихось мікроелементів чи ще щось. Ні, є у нас друзі тут, які допомагають нам е, жити, як то кажеться, в лапках. Ось, це що це у нас? Ось листочки молоденькі покрутилися, покру, покрутилися. Це що це у нас, тля чи це кліщі? Угу. Ось, бачите, отакі покручені листочки. Рано навесні, ось раз, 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 прочитали, комусь цікаво. Бачите? Дуже класні фотки і, і, і цікаво тим, що е, так, вони е, зблизька це все показують і розказують. Коротше, тут листати, а ось, бачите, тля, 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 ось листочки, отакі от листо, на листочках молодих вони їх суть. Там комашки починають бігати, як правило, і це воно нам шкодить. І е, ну, їх з інсектицидами боротися, але я так притормозю трошки, може хтось собі тут прочитає.
Що тому, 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 мої дорогі, ось дивіться, які нашестя бувають. Коротше, доволі цікава книжка, можливо, і буду по неї деякі робити відео. Ось дивіться, вся основна проблема, да, з горіхами. Чому на горіхах ось такі язви, язви? Що це у нас? Це ж кліщі, скоріш за все, да? Що каже? Ой, кажу, скоріш за все, я знаю, що це кліщі, а, а що каже в, наші автори? Да, да, кліщі. Ось бачите, обробки, чим робити, якщо у вас на горіхах така проблема. Он вермітек, е, вертімек, акте, актелік. Тобто ось такі ось боротьба з кліщами. Бачите як? Тому, тому, мої дорогі, хто додивився, побачив про горіхи, то я е, дуже, дуже, дуже буду задоволений і радий. Бачите, як з грушечками буває, які проблеми, бачите? Ось, ось так, да.